Привіт, мої малята! Відгадайте загадочку? Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку. Пташка золоте яйце і корисне, і смачне. Що ж це за чабатурка? Це ряба, матуся. Вірно, курка. Давайте заглянемо з вами і подивимося, хто живе за цими дверима. Це свійські тварини. Люди будують для них курятники. Ці тварини вкриті пір'ям різного кольору, тому вони бувають і білі, і коричневі, і сирі, і навіть рябі. У них є невеличкий дзьоб. Зверху голову покриває і прикрашає червоний гребінь. По обидва боки розміщуються двоє очей, тому курка завжди повертає голову і може побачити одним оком. Перед негодою вони миються у піску, скубуть пір'я і вміють швидко бігати. Коли знесуть яйце, голосно горланять. Щоб усі чули і знали, харчуються дрібним насінням, травичкою і листочками, черв'яками, комахами і личинками. У темряві кури дуже погано бачать. Поганий зір у сутінках люди називають курячою сліпотою. З м'яса курей. І яєць. Люди готують страви. Вони дуже смачні і поживні.